Go to bed. I'll make a cup of coffee.
Всім привітики! Вітаю вас на моєму каналі. І я повернулася. Так, все було сказано мною офіційно. Я повернулася на свій канал. І, напевне, багато задається таким питаннячком. Де я була? <clears throat> Якщо не помиляюсь, то свій канал я покинула приблизно в січні місяці, тобто в зимі. Ви всі розумієте, що це свята, і мені було дуже важко знімати відео, якби я продовжила свій канал. Але я вирішила його все-таки продовжити. Надалі будуть виходити відео, але не так часто. Десь максимум два відео на один тиждень. А коли будуть канікули, я вас тупо завалюватиму класними і цікавими відео. Буду рада, якщо ви підтримаєте мій канал вподобайкою, підпискою, але ні-ні, не зациклюємось на цьому. Я б, напевне, хотіла порекомендувати один серіал. Це "Школа". Він зараз відбувається на каналі Тока Святік. Тож, отаке відео вийшло.